Вітаю, мої любі друзі та підписники, з вами Тарас Поповський. І сьогодні я хотів би зробити огляд ось такого маленького перетворювача, понижувача D C-D C. Коротко про те, де купувався. Купувався він на сайті eBay за один долар, точніше нуль дев'яносто дев'ять. Ось. Він понижуючий, вхідна напруга до тридцяти п'яти вольт, вихідна напруга від одного і двох, одної цілих дві десятих вольта і до тридцяти вольт. Тобто ось цим регулятором ви можете регулювати вихідну напругу. От, замовились одразу дві штуки, на, про всяк випадок, так як можуть згоріти або від неправильного підключення. Ось на ньому зараз написано зверху IN мінус, IN плюс, а знизу отак от видно out знизу мінус і зверху out плюс. О, тобто з цієї сторони вхід плюс-мінус, з цієї сторони вихід плюс-мінус. І регулятором регулюється вихідна напруга. Така маленька мікросхемка ціною в один долар, дуже корисна. Ну і на цьому, напевно, я сьогодні поставлю крапку. Короткий відеообзор такої маленької схемки. З вами був Тарас Поповський. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, якщо щось не зрозуміло. До побачення.